Слава Україні! Сьогодні відбуваються процеси, які дуже важливі для майбутнього України. Це посилення ролі партійного життя. На жаль, ми бачимо, що в «Батьківщині», до фракції якої я входив багато років, відбулись процеси, які призводять до розкола «Батьківщини» на кілька частин. Вийшли з «Батьківщини» Аваков, вийшли з «Батьківщини» Турчинов, Яценюк, багато інших моїх колег. Частина депутатів націлена на конструктивну діяльність, частина депутатів націлена на те, щоб продовжувати протистояння. Дуже важливо, хто в цей момент зможе консолідувати всі демократичні сили. Була заява «Батьківщини» в понеділок, що об'єднання сил буде навколо «Батьківщини». Як бачимо, замість об'єднання відбулося роз'єднання. Є інші політики, які заявляють про бажання об'єднати зусилля. Сьогодні через кілька хвилин почнеться з'їзд «Солідарності», партію, яку пов'язують з Петром Порошенком. Наскільки я знаю, туди запрошені дуже багато політиків з різних політичних сил, і в мене є надія, що саме ця політична сила має шанс стати тією силою, яка об'єднає безліч людей. Об'єднання людей в об'єднання демократичних проукраїнських сил – це тренд, який є дуже популярним в Україні. Вибори 2012 року допомогли об'єднаній опозиції перемогти саме тому, що вона була об'єднана. Порошенко і Кличко посіли свої виборні посади тільки тому, що вони об'єдналися. Я дуже сподіваюся, що і цього разу на цих виборах відбудеться потужне об'єднання демократичних проукраїнських сил. І навіть якщо якісь сили сьогодні роз'єднуються і руйнуються, це не означає, що, роз'єднавшись, вони знову зможуть об'єднатися для того, щоб всі ми разом створили нову Україну, новий парламент, почали справжні реформи. Бо ми бачимо в Мінську, як важко доводиться президенту боротися з Путіним. Без підтримки народу, без підтримки парламента перемагати дуже складно. Слава Україні!